Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Prime-X, серія S M Pro на цоколь дев'ять тисяч шість або на H B чотири, він по-іншому називається. Комплект поставляється в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп двадцять п'ять ват. На кожній лампі використовується по шістнадцять потужних світлодіодів. Корпус лампи абсолютно повністю металевий. На кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольти з допомогою стандартного роз'єму. На проводі підключення, бачимо, немає додаткових драйверів, що значно спрощує встановлення ламп в автомобіль. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має яскравий білий колір світла, як і заявлено, п'ять тисяч кельвін, білий світловий потік. Потужність ламп, нагадаю, двадцять п'ять ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі, тому як відсвічують дані лампи дуже потужно, як ми бачимо. Також при купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.